Саня Усик шокований. Злочинець іде і поводиться зухвало. Охорона не завжди встигає стримати бунтівника, адже він ігнорує усі їхні накази, відпустили з тюрми його не безпричинно. Начальник був вимушений, адже він знав, що набиті зірки на грудях у цього лисого арештанта – це ознака, що він не остання людина на тюрмі. З'явившись у такому провокаційному образі, олімпійський чемпіон довів: артистизм і дисципліна можуть співіснувати. Але навіть цей яскравий вихід в ринг – ніщо у порівнянні з видовищністю самого поєдинку. Вже на старті Денис пропустив лівий хук і опинився в нокдауні. Схоже, Ісмаель Гарсія не до кінця усвідомлював, проти кого вийшов. Адже Берінчик не просто боксер, це козак, який не шкодує ні сил, ні суперників. Його мета – завдати максимум шкоди опоненту. Перший раунд залишився за іспанцем, що лише розпалило злість і мотивацію українця. Денис розійшовся настільки потужно, що стало очевидно: Гарсія довго не витримає цього тиску. І справді, наприкінці шостого раунду секунданти іспанця кинули в ринг білий рушник, рятуючи свого підопічного від неминучого нокауту. Денис Берінчик того вечора був безжальним. Підпишись та оціни, друже.